Доброго дня! Вітаю вас на каналі GRANSIN АВТО. Сьогодні у нас на огляді прекрасний автомобіль Renault Kadjar двадцятого року випуску з дизельним двигуном один і п'ять К дев'ять К, самим надійним, який себе зарекомендував вже не один рік у лінійці Renault. В даному авто автоматична роботизована коробка передач нового покоління ді ві сім. Дана коробка на сьогоднішній день пройшла багато модернізацій і не має жодних зауважень до технічного стану. Робота коробки не перевершена. Завдяки цій коробці витрата пального в даному авто складає в середньому п'ять літрів на сто кілометрів. Ну, звичайно, якщо не включати режим Шумахера. Хто любить давити на гашетку, то, звичайно, витрата пального буде значно більше. Навіть у спортивному режимі, якщо витрата пального складе шість літрів, я теж вважаю, що це зовсім непоганий показник. двадцятий рік, один і п'ять дизель, легкосплавні диски, практично нова літня гума. Двигун, коробка працюють бездоганно, без якихось зауважень, двохзонний клімат-контроль, навігація з українськими картами, пакет документів готовий до постановки в сервісному центрі на нового власника. Хочу зауважити, що в даному авто відсутні будь-які підфарбовані елементи. Зараз я це продемонструю. Отже, жодна з деталей не фарбувалася. Автомобіль в надзвичайно класному стані. Нещодавно пригнаний, просертифікований. До речі, наша компанія проводить передпродажну підготовку. В даному авто проведена комп'ютерна діагностика, перевірено всі вузли, зауважень не виявлено. Поміняно масло. Масло мінялося в оригіналі Renault Castrol з допуском, який підходить саме під цю марку автомобіля.
Будь ласка, звертайтесь, телефонуйте. Автомобіль в надзвичайно класному стані, любі перевірки, безключовий доступ, два ключі карти, всі склопідйомники працюють, функція старт-стоп, оригінальний пробіг сто двадцять тисяч, підтверджується в записах електронних в Renault. Крута мультимедія реновська, все працює, двохзонний клімат-контроль, ручний тормоз, круїз-контроль, все протестовано, датчики світла дощу, ближнє дальнє, автоматичні ближнє дальнє. Робота двигуна ідеальна, можу так сказати, не боюсь цього слова. К дев'ять К самі перевірені і надійні двигуни у лінійці Renault. Жоден з болтів не крутився. Ну, я вже демонстрував про відсутність підкрасів. нуль першого нуль четвертого було замінено мастило ер ен сімнадцять допуск Renault Castrol. Е, оригінальні фари двадцятого року. Здоровенний багажний відсік. Шторка наявна. Чистенький. Домкрат, запаска. Все наявно.